Друзі, а зараз ми на об'єкті ЖК Америка, де ремонт вже майже на фінальній стадії. Ходімо, покажу, що ми тут зробили і які зусилля приклали. Вся робота велася під чітким наглядом нашого кота Нюанса, тому не переживайте, тут жодного нюансу. І ми почали з демонтажу та перепланування. Створили зручне зонування для майбутніх мешканців. Виконали всі штукатурні роботи, вирівнювання та фарбування стін. А також наш нюанс постарався і проконтролював, щоб виконали усі чорнові роботи, такі як електрика, сантехніка та стяжка. А далі встановили систему кондиціонування, зробили гіпсокартонні стелі, а останнє – це оздоблення. Одним словом, ми тут і шпаклювали, і малювали, і укладали плитку та вінілову підлогу. А на десерт ми залишили роботу з чистовими елементами, такими як розетки, світло та сантехніка. А тепер усе готово до фінального етапу умеблювання, прибирання та заселення. Якщо вам потрібна команда, яка зробить усе під ключ, тоді звертайтеся до нас.